Що ти хочеш?
Вже, вже пишуть. Всім доброго дня.
А, Іра прийшла.
Сьогодні проводиться комісія з питань планування бюджету, фінансів та торгівлі. На порядок денний виноситься чотири питання плюс п'яте різне. Перше питання про затвердження програми фінансування робіт з капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків на території Перемишлянської міської ради на двадцять п'ять двадцять дев'ятий роки.
То я. Е, Ми плануємо з того року почати ремонтувати трохи наш комунальний фонд. У нас налічується сто сорок п'ять житлових комунальних будинків, з них сім О С Б Б. Ми розробили програму по ремонту житлового фонду, який включає в себе ремонт покрівлі, ремонт е, перекриття, фасадні роботи, все, що зв'язане з зовнішніми роботами. Того року ми плануємо, а, по програмі ми плануємо на п'ять років її розбити, це шістсот тисяч. Ну, то є мало, то є, то є, якщо так по коштах, то зробити один дах на, на, на будинок.
Три мільйони, так? І ми сьогодні приймаємо програму без грошей.
Е, з грош... Без грошей.
Без грошей.
Без грошей.
Просто якщо буде, тоді хочемо просто зробити проектно-кошторисну документацію, а потім зробимо, будемо ставити наші перші робити, то ви знаєте, що люди зараз приймають участь в конкурсах, а ОСББ програма не рухається далі ремонту.
По програмі ми передбачили, що м, е, якщо е, жителі багатоквартирного будинку додають своє співфінансування, ми будемо в першу чергу їх підтримувати.
Я думаю, що стосується тільки аварійних дахів і
Так, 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 так.
Якщо дозволите, то стосується навіть трохи більше, де люди би хотіли то робити, і тому що є в нас, наприклад, зараз програма енергозбереження, які пропонує Державний банк. Вони тільки зараз хочуть працювати О С Б Б. Вони людей, фізичних осіб, відкинули повністю вже два роки, як ви знаєте, і хочуть працювати О С Б Б. І там, то, що каже Олена, є е, така вимога, якщо коротко, що частину коштів дає О С Б Б люди, частину коштів дає міська рада і частину коштів по енергозбереженню можна взяти від держави. От такі три, і тому, а якщо не мати, не маючи тої програми і маючи О С Б Б, то напрямок не можна рухатися, банки дати ніякого кредиту. Тому розробляється ця програма, якщо державні банки, там вони нас підтримують і буде бажання людей більше фінансово долучитися, то
А кількість створення О С Б Б Перемишляна?
Сім.
Теж буде не окремо, так?
Так, так. То є мало, Дуже мало.
Тому і хочемо навіть з того точки зору, якщо би мали один успішний приклад такої одеської такої кооперації, то би показало, от люди створюють, бо є в нас таке створення.
Є багатоповерхові того, п'ятиповерхові дома.
Так, так.
Вже створення О С Б Б є.
Так.
У районі тому є.
Ой, я вам так не скажу. Знаю, що точно є біля на Галицька, за орхідеєю цей будинок. За позаду, ні, Галицька. Е, там створено О С Б Б і там зроблено дах ще в дві тисячі дві тисячі вісімнадцятому році. Вони долучилися були до співфінансування, і ми тоді з міською радою додали свої кошти і зробили там дах.
А яке має бути співвідношення місцевих грошей?
Дивіться, ми не передбачаємо тут в коштах, ну, ну та хоч щось найби люди додали.
Ні, ну то, то слухайте, то
Скільки дадуть, так?
Так.
я вибачаю, що перебиваю. Ну, щоб щось, щось, хоч щось, то то не є. Мало би бути чітко тридцять, тридцять, шістдесят.
Ми, ми не розробили, бо державних програмах такої градації немає.
Я чого то говорю, тому що квартири всі приватизовані, так, ті будинки?
Так.
Ну, то так виглядає, що ми так можемо дійти до, до приватних осіб.
Бо як взяти, наприклад, Роман, перепрошую, взяти один от дім напротив, та, п'ятиповерховий. Там, якщо перекривати дах, то там що якесь співвідношення повинно бути, там під двадцять тисяч не війде, що вони внесуть двадцять.
Ну, співвідношення, банк навіть от по енергоефективності не ставить співвідношення, їм немає значення.
Там як мінімум
Як ви собі вирішили, наприклад, у них є вроді би їхня цифра тридцять відсотків. Остальне, так, остальне люди або і О С Б Б, і міська рада.
держава, а остальне собі збирайте, так?
А вже такої, так, градації такої чітко немає, але просто щоб робити, треба мати початок програми.
І міська рада, і, і то.
Наприклад, є негативні такі досвіди, тому що, наскільки я знаю, наприклад, навіть в дев'ятому будинку ще колись як робили, коли була ідея, так?
Угу.
Робили там дах, і в одинадцятому робили, десь була домовленість, що люди би мали створити О С Б Б далі і працювати.
Так.
Вони там пообіцяли, дах зробили, як ви знаєте, а результату немає.
Результату.
Ну, тут правильно, що програма буде, але мені здається, що буде неправильно по відношенню до жителів, які живуть в приватному секторі. Тому що, ще раз кажу, якщо є двадцять квартир і є загальна площа там, ну, нехай тисячу квадратів, даху, даху, ні, я маю на увазі даху.
Житловий. Даху.
А якщо ти живеш в приватній особі, в хаті маєш триста квадратів, ти ж сам ремонтуєш.
Я вас підтримую на рахунок того, тому що
Ну, а що п'ять поверхів до гори і кожен би скинувся по рублю і, і щось би зробив. А то так, ну, а то так виходить, що
і зробив собі дах.
Самому легше.
самому легше. До
Самому легше. Ну,
Ну,
колгоспу, та, до колгоспу.
дивіться, ви, ви, ви всі живете в, в, в індивідуальному житловому будівництві, і у вас то ваша головна біль, дах, підвал,
знаєте, то є, я перепрошую вам.
Ні, ну за що я кажу, так.
комунікації.
Тут, а тут.
Так, так, тут несправедливість така за самого початку.
А в багатоквартирних то просто спільна власність дах, наприклад.
Так само підвал.
Е, Створювали О С Б був такий вислів: пора знайомитися з сусідами, щоб щось робити.
Віддали. Добре.
Якщо можна, то я справа в тому, що питання було, чи фінансуємо. Зараз ми будемо фінансувати лише двадцять тисяч на проєктно-кошторисну документацію, яку вже там виготовлено. Ми її зараз профінансуємо. Тобто зараз наступне питання, в моєму, в моєму питанні там буде фінансування даної програми на двадцять тисяч гривень.
А що вже, що вже профінансовано?
Це
Яка, яка документація?
дивіться, в нас є заява по Січових, ой, Героїв України два. Це є будинок, де живе Козак Семен.
Колишнього Толстого.
Там, там, там знаєш загально.
Толстого колишнього.
Толстого два, так. Він ну, вже щороку по дві-три заяви до нас пише.
Там де аварійний стан.
Він є заслужений діяч культури. Ну, не пасує його аж так.
Ну, там ще просто там, там, там ще, там ще аварійний стан.
Так.
Там, там.
Це
Коли?
Ну, там поки що робимо О С Б Д, а далі буде видно.
Гази.
ще.
Ну, там скільки є квартир?
Там є чотири квартири.
Чотири.
Я пам'ятаю, він ще депутатом був, то піднімав це питання постійно.
Так, так, так. Ми, ми хочемо допомогти йому. Там в нього точно, там.
Але якось ці маси гарно він побудував собі окрему хату. <laughs> Ну, той самий Зиновій.
За коляду, за коляду ходив.
Якось, як то таке, то банальні
На Маланки, на коляду.
На яку суму приймаємо програму?
питання.
Ми приймаємо програму
Три мільйони
Три
щороку шістсот
вже.
мільйони.
тисяч.
Три мільйони.
Три мільйони.
Три мільйони на
На п'ять років.
Так. На п'ять років.
Чи є необхідність аж до двадцять дев'ятого програму приймати?
Є, бо ми планувати будемо.
Планувати будемо.
Що то шістсот тисяч, то?
Ясно.
То я нічого то є.
То двадцять тисяч на проектну кошторисну
Якщо взяти такий дім,
Що шістсот, звідти шістсот, звідти шістсот і буде.
розробку, то окреме питання ще програми зразу, чи то окреме питання?
Ні, це буде окремо.
Це окремо питання.
Окреме питання.
ти що думаєш, люди шістсот беруть?
Немає ні в кого, Іван Володимирович, немає ні в кого запитань.
Та ніби ні.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
Пам'ятаю.
Тут, тут голосуємо.
А?
На планшеті голосуємо.
Натискайте на кнопочку. Там має бути проголосовано. Всім роздали проголосовано.
Табличка, та за.
А чому не по
Вона
Не оголошено, так.
на сесію.
Далі. Рішення прийнято.
Я не бачила.
Переходимо до другого питання про внесення змін до показників міського бюджету. Володимир Іванович.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України на нашу територіальну громаду виділено субвенцію з державного бюджету на реалізацію інвестиційного Проекту забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі один мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча шістсот гривень. Пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету на згадану суму і збільшити кошторисні призначення загального фонду відділу освіти, молоді і спорту виконавчого комітету на згадану суму, на суму один мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча шістсот гривень. Розпорядженням начальника Львівської обласної військової адміністрації від двадцятого березня, від двадцятого березня було надано кошти в сумі по, по програмі, зараз секундочку, я вам скажу, як вона називається, без, по програмі «Безпечна Львівщина» передбачено закупівлю однотипних комп'ютерів для всіх територіальних громад по цивільному захисту. Це от оголошення всіх надзвичайних ситуацій і так далі, то, що воно керує по всьому, по всій територіальній громаді. Відповідно, виділено кошти з обласного бюджету в сумі тридцять дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Пропонується збільшити кошторис, дохідну частину міського бюджету на згадану суму, а також збільшити кошторисні призначення загального фонду виконавчого комітету по коду класифікації заходів з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій на згадану суму, на суму тридцять дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Пропонується також зменшити призначення спеціального фонду виконавчого комітету по організаційному, аналітичному, матеріально-технічному забезпеченню в сумі сорок одна тисяча вісімсот сорок гривень і збільшити кошторисні призначення по, на виконання програми по експлуатації та технічному обслуговуванню житлового фонду, то, що говорила щойно Олена, в сумі двадцять тисяч гривень для виготовлення, для оплати за виготовлення проєктно-кошторисної документації, а також для суму двадцять одну тисячу вісімсот сорок тисяч, це є для співфінансування е, програми «Безпечна Львівщина», власне, те, що ми, що виділені кошти нам із розпорядженням начальника військової адміністрації. Пропонується також зменшити кошторисні призначення загального фонду відділу освіти, молоді і спорту виконавчого комітету на загальну суму сто сімдесят тисяч гривень для співфінансування заходів по новій українській школі. Тобто це мільйон п'ятсот, мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча шістсот гривень, це є частина державного коштів, і наше співфінансування це є сто сімдесят тисяч гривень. Також пропонується зменшити кошторисні призначення резервного фонду місцевого бюджету в сумі п'ятсот двадцять п'ять тисяч, в тому числі чотириста двадцять п'ять тисяч виділити, Внести з загального фонду на спеціальний фонд для чотириста двадцять п'ять тисяч. Це для співфінансування закупівлі школярика для передачі субвенції Львівському обласному бюджету на співфінансування придбання шкільного автобуса. І сто тисяч гривень це є відповідно до листа відділу культури на потреби ремонту теплотраси Народного дому, закупівля труб і комплектуючих. Це є в сумі сто тисяч гривень. Всього п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. По сумах в мене все. Якщо потрібно щось конкретніше, можу вам відповісти.
Той мільйон п'ятсот НУШ, що там, що там передбачається?
Там, там для них там є різні, вони собі можуть вибирати, що, що вони хочуть. Тобто це йде і закупівля предметів для, ну, там обладнання і предмети, там є різні. Вони є перелік певних, певний перелік, вони собі вибирають, що їм потрібно на дану суму, і ця сума тоді проходить.
Що вони можуть купити?
А по школярику, що то ще, крім того, що ми, що
Ще плюс,
Він школярик туди не ходить.
ми лишали на... Я розумію, але ми ніби вісімсот тисяч ще було в двадцять четвертому році, так?
крім того, це по минулому, так, зробили їх перехідними на двадцять п'ятий рік, в двадцять п'ятому році ми працювали. Це, а це вже є абсолютно нове, це ще плюс до того, ще плюс до того.
Тобто ще, тобто вже буде два автобуси в двадцять п'ятому році планується.
Так. Так, і як сказано було, то десь, по-моєму, вже в червні має бути вже той автобус, який ми забили попередній, а тут повинні ми до п'ятнадцятого квітня дати свої документи, свої рішення для того, щоб можна було вже вступати в закупівлю наступного.
Тобто закупимо ще один автобус і почнемо ще скорочувати школу.
Тобто школи вже автоматично все скорочують.
Школи це йде автоматично, це, власне, щоб воно було менш болісно, тому що школи там є вимога по кількості дітей і від того ніде не дінешся. У нас бюджет не такий, щоб ми, щоб ми тягнули то на своїх бюджеті.
В деяких маршрутах може бути два рази так з'їздити.
Два автобуси можна обслуговувати.
А виходу нема.
Але то треба, Богдан Васильович, скоро буде не тільки ж дітей возити, а треба буде ще й старше покоління возити. Бо так з такими темпами ми закриваємо ФАПи і, і лікарні відділення, то скоро ми возили всіх.
До того і йдемо.
Того йде. Я не знаю, це правда, офіційно закривають, правда? Що це? Ні. А чи індивідуальні закривають?
У нас зараз проти рішення
Але в майбутньому, напевно, і закриється, бо воно фактично, якщо розібратися, воно таке не потрібне в районі.
Якщо може проголосуємо питання, а потім коротко по лікарні, якщо цікавить в різному, можу розказати взагалі, яка є тенденція далі. Але загальнодержавна, не громада, загальнодержавна.
що лікарні немає.
Ні, ну якщо в різному питання.
Хто на такий проект рішення, прошу голосувати.
Чотири за. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання про внесення змін до рішення тридцять дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання Перемишлянської міської ради від двадцятого нуль першого двадцять п'ятого року про внесення змін до показників міського бюджету.
Пропонується внести зміни до рішення тридцять дев'ятої позачергової сесії, а саме викласти додаток четвертий до рішення в новій редакції. Додаток четвертий до рішення – це є додаток про трансферти, міжбюджетні трансферти. В цьому додатку ми, цим рішенням ми виділяли кошти на військові частини, і в чому виникла проблема. Три частини з, того, з нашого переліку вийшли таким чином, що одна частина, тобто то, що ми були виділили по військовій частині, так як було прописано по батальйону «Свободи», так як вони нам давали, за той час вони вже змінили свою назву, тобто тепер це є військова частина три тисячі вісімнадцять, А тридцять вісімнадцять. Тобто ми просто міняємо назву для того, щоб можна було через казначейство пропустити дану суму. Ми виділяли субвенцію частині А сорок дев'ять сорок три, це було листопадовій заявка двадцять дев'ятого листопада, дванадцятого лютого вони прислали нам листа, що з п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року ця частина є вже втратила свій, припинила існування, втратила свій час, свій статус як окрема військова частина, і вона ніби переходить в частину А сорок вісім нуль вісім. Тобто ми просто-напросто ті кошти перерозподіляємо на іншу військову частину. І ще одна частина – це А п'ятдесят нуль один. Ми в з січня місяця ми не можемо з нею знайти зв'язок. Тобто ми пробуємо їх видзвонювати по тих телефонах, які є, пишемо на електронки, з яких прийшло, відповіді від них немає ніякої. Щоб ці гроші просто-напросто даремно не, не, не були, щоб вони не, не лежали таким баластом, ми вирішили, щоб дані кошти розподілити на наступну військову частину, яка поступила заявка якої після, після того. Така частина це А сорок три п'ятдесят п'ять, тобто ми пропонуємо ті кошти перерозподілити на частину А сорок три п'ятдесят п'ять.
Яка там сума? Знову ж, яка сума там?
Це ми давали тоді всім по сто сімдесят тисяч. Тобто, щоб ті гроші просто, ну, щоб вони були задіяні. Зі всіма частинами, які я зараз говорю, зі всіма частинами ми маємо зв'язок, тобто вони дали свої листи, вони дали свої рахунки, ми готові їх перераховувати кошти.
Нема проблем.
Нема запитань? Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
За три.
Як три?
Проголосували.
Та про все рівно рішення проходить, ні?
Чому три?
Ви натискаєте, має бути проголосовано. Прізвище члена ставка і член табличка.
Тут має писати, проголосував.
Проголосовано.
Зараз вже їдемо далі.
Рішення прийнято.
Ні, то треба, е, то треба трошки сильніше можна натиснути клавішу. Треба було нажати.
Переходимо до четвертого питання про затвердження звіту про виконання бюджету Перемишлянської міської територіальної громади на за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Відповідно до закону України про державний бюджет та на вимоги Бюджетного кодексу України ми пропонуємо затвердити звіт про виконання бюджету двадцять четвертого на виконання бюджету Перемишлянської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Затвердити звіт про виконання бюджету в, в таких сумах. Доходи в сумі двісті п'ятдесят сім мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто тисяч шістдесят дев'ять гривень сорок копійок, в тому числі за загальним фондом двісті сорок чотири мільйони сімсот п'ятдесят одна тисяча сто сорок шість гривень шістдесят шість копійок, по спеціальному фонду тринадцять мільйонів тридцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять дві гривні сімдесят чотири копійки, відповідно з додатком. Звіт про виконання по видатках в сумі двісті п'ятдесят мільйонів шістсот дев'яносто дев'ять тисяч шістсот тридцять сім гривень п'ятдесят сім копійок, в тому числі за загальним фондом двісті сорок один мільйон двісті десять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень вісімдесят дві копійки, по спеціальному фонду шістнадцять мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок. В двадцять четвертому році до, по загальному фонду надійшло громада сто сорок чотири мільйони вісімсот сімнадцять тисяч, при уточненому плані сто сорок вісім мільйонів чотириста п'ятдесят одна тисяча. Тобто виконання становило дев'яносто сім цілих шість десятих відсотка. Ми не виконали три, ми не виконали три з половиною мільйони. Основною з причин невиконання було те, що було в нас по податку на доходи фізичних осіб в сумі три мільйони сімсот дев'яносто сім тисяч. Це по електроконтакту України зменшено кількість робочих місць, зменшено кількість робочих місць по акціонерному товариству «Львівгаз» і по державному підприємству «Укрпошта». По коду рентна плата за використання надрами зменшення на сто шістдесят п'ять тисяч двісті гривень в зв'язку з тим, що зменшені обсяги видобування корисних копалин місцевого значення. По податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, в сумі двісті шістнадцять тисяч шістсот гривень. В цілому офіційних трансфертів до бюджету Перемишлянської територіальної громади надійшло в сумі дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять три тисячі, тобто дев'яносто вісім цілих дев'яносто дев'ять відсотків від уточненого річного плану. Зокрема, базової дотації вісімнадцять мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч, освітньої субвенції сімдесят три мільйони шістсот сімдесят шість тисяч, інша додаткова дотація вісімсот гривень, відшкодування вартості енергоносіїв за проживання внутрішньо переміщених осіб. По державній підтримці особам з особливими освітніми потребами двадцять сім тисяч вісімсот, дотація з міського бюджету на здійснення переданих до державного бюджету видатків на утримання закладів освіти і охорони, тобто компенсація енергоносіїв, мільйон шістсот сімдесят чотири тисячі, додаткової дотації на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, окупованих та інших територіях в сумі сімсот одинадцять тисяч чотириста гривень. Субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів чотириста шістдесят вісім тисяч вісімсот. Субвенція з державного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти вісімсот вісімдесят одна тисяча триста. Субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами сто вісім тисяч чотириста. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» мільйон чотириста вісімдесят дев'ять тисяч триста. Субвенція з місцевого бюдж-, з місцевого бюджету на рахунок, за рахунок залишків освітньої субвенції, що утворилась на початок бюджетного року, два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Обсяг видаткової частини з урахуванням трансфертів у дві тисячі четвертому році склав двісті п'ятдесят сім мільйонів шістсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот гривень. З них за загальним фондом двісті сорок один мільйон двісті десять тисяч дев'ятсот, за спеціальним фондом шістнадцять мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч вісімсот. У дві тисячі двадцять четвертому році на заклади освіти було використано сто сорок три мільйони п'ятсот шістдесят дві тисячі двісті гривень. З них видатки по загальному фонду сто тридцять шість мільйонів двісті сорок шість гривень, по бюджету розвитку п'ять мільйонів шістсот двадцять вісім тисяч гривень. Видатки за рахунок власних надходжень установи мільйон шістсот вісімдесят вісім. За, на заробітну плату видатки склали сто п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Для утримання установ охорони здоров'я в дві тисячі двадцять четвертому році використано сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі шістсот гривень. По загальному фонду видатки склали сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі шістсот гривень. На соціальний захист населення в дві тисячі двадцять четвертому році використано двадцять два мільйони шістсот сімдесят вісім тисяч чотириста гривень, в тому числі за рахунок коштів загального фонду двадцять мільйонів вісімсот тридцять п'ять тисяч, за рахунок власних надходжень установ мільйон вісімсот сорок три тисячі двісті. Видатки на заробітну плату склали чотирнадцять мільйонів триста шістдесят сім тисяч сто гривень.
У дві тисячі двадцять четвертому році на культуру і мистецтво, на за-, на заклади культури і мистецтва використано двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. З них видатки загального фонду двадцять п'ять мільйонів двісті сімдесят вісім сімсот. За рахунок власних надходжень шістсот сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень. Видатки на заробітну плату склали двадцять два мільйони чотириста шістдесят п'ять тисяч триста гривень. На утримання установ фізичної культури і спорту та проведення спортивних заходів у дві тисячі двадцять четвертому році використано коштів в сумі один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень. На утримання органів місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять четвертому році використано тридцять вісім мільйонів сімдесят чотири тисячі шістсот гривень, з них видатки загального фонду становлять тридцять чотири мільйони триста дев'яносто вісім тисяч вісімсот, по спеціальному фонду два мільйони, власні надходження один мільйон шістсот сімдесят п'ять тисяч вісімсот. Видатки на заробітну плату склали тридцять один мільйон двісті тридцять вісім тисяч дев'ятсот гривень. За рахунок коштів, виділених на утримання органів місцевого самоврядування, проведено видатки на оплату праці з нарахуванням на неї, а також видатки на енергоносії, господарське утримання закладів, утримання установ, на виконання програм та інші найнеобхідніші витрати. Видатки на житлово-комунальне господарство з загального, з загального фонду бюджету становлять шість мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень, двісті, сімсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. По енергозбереженню сім тисяч сімсот гривень. Це йде відшкодування відсотків за кредитами згідно програми енергозбереження для населення. Членські внески в Асоціацію міст та інші членські внески п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році бюджету громади було забезпечено своєчасно та в повному обсязі виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери, дострокову виплату зарплати за другу половину грудня, профінансовано інші першочергові видатки, з них оплата комунальних послуг та споживчих енергоносіїв, придбання продуктів харчування, медикаментів тощо. Заборгованості в нас немає.
Будуть у когось якісь запитання? Нема. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Чотири за. Рішення прийнято. П'яте різне. Є, нема?
Щодо лікарні, якщо до кінця року не закривається ніяке відділення лікарні, була проблема і певна загроза з приміщенням відділення, але завдяки роботі адміністрації лікарні і голови питання то знято, воно функціонує, зробив працювати. Але є Національна служба здоров'я, яка є Основним докором первинної вторинної медицини. Направду вони будуть і люблять це робити, міняють правила гри посередині року. Ну, тобто за відшкодування за ті послуги, які надають робити, все динамічно міняється. Але на сьогоднішній етап керівництво є і первинки, і вторинки реагують на ті зміни. Якщо у нас все добре, то якихось питань немає. Ще раз повторюю, два роки можливо податися на це. Але є такі бачення держави, що в загальному, е, та й ви знаєте, що, наприклад, роддом протитериторіальна громада, там вже нема ніде, інсульти, інфаркти територіальна громада не лікують ніде. Тобто вони розвивають кластерні лікарні. Ми зараз, наскільки я розумію, десь наша кластерна лікарня це є госпіталь
Велика кількість.
велика, розвиваються вони кластерні лікарні, але у нас відділів до кінця року ніяких не працюють
Сонячні батареї коли будемо ставити?
Отримали, дякуємо, але ще не знаємо де. Вивчаємо питання, скільки кіловат, як, що там, яка ставимо, куди, яка буде потреба.
Хто буде економити?
Ми зараз ставимо, куди ставимо, що ми теж.
Смотрю, коли ставиться,
Хоч я тобі подарую свій.
Нема запитань? Підтримується.
Хочеш? Будеш мати дім.